В мальовничому місті Селидовому, а саме в Селидівській загальноосвітній школі номер 2 навчалася талановита дівчинка Сайко Наталія. Після закінчення школи у 2004 році пішла навчатися в Донецький національний університет на філологічний факультет і отримала професію вчителя української мови та літератури. Питань про працевлаштування навіть не виникало. Після закінчення університету у 2013 році пішла працювати в свою рідну школу номер 2. Отже, наша розповідь буде йти саме про вчителя української мови та літератури Кулик Наталію Володимирівну. Наталія Володимирівна працює в нашій школі з 2012 року, має першу кваліфікаційну категорію. У конкурсі «Вчитель року» приймала участь двічі у 2017 і 2023 роках. Найголовніше, що має вміти вчитель – бути гнучким. Світ дуже мінливий і освіта не встигає за ним. Але Наталія Володимирівна крокує разом з інноваціями, цікавиться новими тенденціями в освіті, креативна, творча, чудово знає свій предмет та викладає його на високому рівні. Жодне свято в нашій школі не обходиться без участі талановитої вчительки. Вона є сценаристом, режисером, учасником загальношкільних конкурсів та тематичних свят. Це вечорниці, шевченківські читання, «Звучи рідне слово», День вишиванки та багато інших. Класний керівник – це особистість, індивідуальність, любов і повага, оптимізм життєвої мудрості та нелегка праця розуму і серця. Від класного керівника залежить ступінь сформованості дитячого колективу. Вміння згуртувати навколо себе дітей – це великий дар і величезна робота. Саме таким класним керівником і є наша Наталія Володимирівна. Її випускники стали достойними людьми, закінчили вищі навчальні заклади, отримали професії, завели сім'ї. А після вторгнення на нашу Україну пішли захищати свою рідну землю від загарбників. Наталія Володимирівна, в свою чергу, тримає освітянський фронт, проводить цікаві уроки, виховні заходи, бере участь в обласних та міських конкурсах, у всеукраїнських проєктах. Її учні отримують численні сертифікати, дипломи та подяки за участь у різноманітних заходах.
Наталія Володимирівна найкраща вчителька, бо вона нас поважає.
Вона проводить цікаві уроки та розповідає багато корисної інформації.
Також має гарне почуття гумору. Ми пишаємося, що нас навчає така вчителька. Радіємо перемозі Наталії Володимирівни.
Наталія Володимирівна не тільки гарний вчитель та класний керівник, а ще й найкраща мама та любляча дружина.